Сьогодні, 8 травня, в обласному центрі Закарпаття відзначили День пам'яті та примирення і День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Вже минуло 78 років з дня капітуляції гітлерівської Німеччини.
Під час Другої світової війни всі народи були разом проти фашистів. А тепер виявилося, що колишні наші союзники, скажімо так, з ким ми разом гнали фашистів, тепер напали на нас. І це досить сумно, тому що гине дуже багато людей. І Україна має в черговий раз захищатися спочатку від німецьких фашистів, а тепер від орків.
Асоціації важкі. Учасників війни залишилися в нашій області 51 чоловік, але, на жаль, вони вже всі лежачі. І, звичайно, важко їм також це дуже переносити.
Другий рік, як Україна відзначає цю дату в умовах повномасштабної війни, захищаючи свою свободу, незалежність та суверенітет від російських загарбників. Керівництво області разом із представниками правоохоронних органів ДСНС та військовими поклали квіти до могил загиблих українських героїв на пагорбі слави.
Потрібно пам'ятати кожного, хто віддав своє життя у російсько-українській війні, пам'ятати і нагадувати про це іншим, що завдячуючи нашим хлопцям і жінкам, які загинули, сьогодні ми маємо мирне небо над головою, ми боронимо свою країну. Надіємося, що в цьому році ми переможемо і мир настане.
Під час заходів із вшанування пам'яті загиблих також пролунав дзвін перемоги як символ безмежної поваги до полеглих захисників.